І дивіться, це притча про люблячого отця. Написано, що ще сказав, у деякого чоловіка була два сини. І за образом цього отця стоїть наш Бог Отець. І сказав молодший з них батькові: «Отче, дай мені таку частину маєтку». І дивіться, ви маєте зрозуміти, що в ті часи спадщина переходила до синів після смерті отця. Тобто буквально, що робить цей молодший син? Він відкидає батька. Тобто він буквально ховає його при житті. Це така зневага. Він відкидає батька. Ми читаємо, та що ти такого, ну попросив, да попросив. Але по тих традиціях, тобто буквально він бажає йому смерті. Тобто він каже, та коли ж ти вже здохнеш? І дивіться, і батько розділив їм маєток і на двох синів. Тобто і старшому, і молодшому. Старший отримував більше, ніж молодший. Дивіться, через кілька днів молодший син, зібравши все, пішов в далеку сторону і там розточив маєток свій, живучи розпусно. Коли ж він прожив все, настав великий голод тій країні, і він почав потребувати. І пішов, пристав до одного з мешканців тієї країни, а той послав його на поля свої пасти свиней, і він радий був наповнити черево своє ріжками, що їли свині, але ніхто не давав йому. Так? Тобто, ви бачите, той рівень життя, який він мав в домі отця, і той рівень життя, який він навіть рожки не отримує тут. І дивіться, прийшовши ж до себе, тобто він пробудився, сказав, скільки найманців у батька мого надміру хлібом мають, а я вмираю від голоду. Встану, піду до мого батька і скажу йому: Отче, я згрішив проти неба і перед тобою, вже не гідний називатися сином твоїм, прийми мене до найманців твоїх. Ось таке відчуття інколи люди переживають. Вони думають, що вони наробили помилок в житті, це правда. Вони знехтували Богом, відкинули його. Але потім, коли вони йдуть до нього, вони кажуть, так, мені хоча б слугою стати. Це таке певне самоприниження, ви розумієте? І вони вважають, що це, в принципі, смирення. Але це не так, друзі. Чому? Тому що батькові не потрібні слуги. В батька слуги є. Йому потрібні діти. В нього слуги є, в нього є тисячі ангелів. Йому потрібні діти. Амінь. І ось він собі склав диктант, як він буде перед батьком говорити, все. Встав, пішов до батька свого, і коли він був ще далеко, побачив його батько і змилосердився. Дивіться, що дуже важливо, що батько стояв і чекав його. Ви бачите це? Батько чекав його.
І ось ще далеко він йде, і батько бачить довгоочікуваного сина. І що відбувається в серці батька? Піднімається образа на те, що його син відкинув. А? Ні. Батько змилосердився, він сповнився любов'ю до сина. Тепер ви маєте зрозуміти, що відбувається далі. Так. Дивіться. Раз, два, раз, два, три. Є. Дивіться, що відбувається далі. І батько його змилосердився і що зробив? Побіг. Упав йому на шию і цілував його. Я думав, це буде робити син. А це робить хто? Батько. За цим образом стоїть небесний батько. Як тільки він побачив, що ваше серце починає до нього наближатися, він перший біжить до вас. Тепер ви маєте щось зрозуміти про ту культуру. Тобто вони ходили в таких типу халатах. І, скоріш за все, батько був поважною людиною, тобто він був статусною людиною. І ці статусні люди, ну скажімо, в їх культурі було неповажно бігати. Вони ходили. Але що робить отець? Він не звертає увагу на все це. Він піднімає свою ці одежі. І, скажімо, ця одежа, білизна, вона теж була довгою, тобто її можна було бачити. Але йому було все одно. Чому? Його син повертається. Ви розумієте це? Він біжить до сина. Він падає йому на шию, він його цілує. Той син пахне свинями. І нього несе. Але батько, бачите, його любов йде вперед. Амінь. І тепер дивіться, а батько сказав рабам своїм, принесіть. Дивіться, написано далі. І син сказав йому, очі, я згрішив проти неба і перед тобою вже не гідно назватися твоїм сином. Він не договорив свій той диктант, який склав. Батько каже своїм рабам, принесіть найкращий одяг, одягніть його, дайте перстень на руку його та взуття на ноги, і приведіть відгодоване теля і заколіть, станемо їсти та веселитися, бо цей син мій був мертвий, ожив, пропадав і знайшовся. І почали веселитися. І тепер, друзі, ви маєте зрозуміти, бо батько навіть не дав йому закінчити його підготовлену промову. Так? Чому?
Тому що він любить свого сина. І дивіться, 5 речей, які робить батько. Дивіться, батько його що? Біжить до нього, так? Батько що? Побачив. Батько що? Злянувся. Батько що? Побіг. Батько що зробив? Обійняв. Батько що робить? Цілує. 5 речей. 5 – це число благодаті. Тобто батько являє йому свою безумовну любов в цій благодаті. Амінь. Що робить син? Крім того, що він повернувся. А? Він приймає цю любов. Амінь. І тепер деякі з вас кажуть, ну да, ну от як я можу відчути обійми батька? І дуже цікаво, що є таке слово, як епіпіто, це слово з грецької мови, яке використовується тут, як я падаю, обіймаю, підходжу. І от ви можете сказати, пастор, ну як мені пережити обійми Бога? Це дуже цікаво. Знаєте що? Це те ж саме слово, яке апостол Петро, використовує в книзі Дій, 10 розділі 44 вірш. Коли Петро ще продовжував цю промову, Дух Святий зійшов. Те ж саме слово. Тобто обійняв всіх тих, хто слухав Слово. Бог Духом Своїм присутній тут. І сьогодні Він обіймає вас. Амінь. Скажіть, я приймаю, Господь, Твої обійми.